Алфавіт. Алеф – це іврит, і бет – теж іврит. Альфа – це алеф арамейською, і бета арамейською – це буква бет. Арамейська мова тісно пов'язана з івритом. Фінікійцями були греки, які вели торгівлю поруч із Сирією. Вони прийшли на кораблях до північно-західного узбережжя і прийняли єврейський алфавіт. Існує писемність, яка зображує явища та об'єкти у формі ієрогліфів, які досі використовують японці та китайці. Це дуже стара форма. Буквенна форма була дана людям із вищого рівня. Не кажу, що китайці менш високі або більш нижчого рівня. Йдеться про те, коли і кому це було дано. Алфавіт отримали євреї, і він був поширений серед усіх цивілізованих людей, наприклад, таких як греки. І майже все в тому самому порядку. Майже кожен алфавіт починається з А, алеф. Голландські та інші західні алфавіти, також і український, відповідають алфавіту, який був даний людству. А всі інші форми, такі як ієрогліфи, наче би доісторичні. Вони є реліквіями кам'яного віку, з культури, яка бере свій початок до визнання єдиної творящої сили. Я ніколи не кажу про групи або народи, але, наприклад, подивися на китайців. Як багато політеїзму, так багато богів, немає визнання. Звісно, у них є деяке визнання єдиної творящої сили, але воно змішане з багатьма стародавніми світоглядами, які виходять ще до визнання єдиної творящої сили. Адам був першим, хто побачив єдність у всіх явищах. Він був першим, хто виявився здатним побачити, що все виходить з однієї причини.